Малята, а яка зараз пора року? Так, весна. А який місяць? Вірно, березень. Малята, назвіть перші ознаки весни. Так, з'являються бруньки, зеленіє трава, дні стають довшими, а ночі коротшими. Повертаються перелітні птахи. Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати, поробили собі хати. Про кого це, малята? Так, вірно, про птахів. З настанням весни повертаються у рідні місця перелітні птахи. Одні прилітають до нас раніше, а інші пізніше. Все залежить від того, коли в наших краях з'являється для них їжа. Одними з перших повертаються з півдня граки. Ще сніг не зійшов, ще можливі заморозки, а граки вже тут. Вони перші вісники весни. У кінці березня прилітають шпаки. Першими прилітають самці, знаходять шпаківню, яка їм до вподоби, і починають співати. Співом вони приваблюють самок. Коли мають з'явитися пташенята, спів стихає, а потім його можна почути дуже рідко. У птахів нові клопоти. Треба годувати пташенят. Майже разом із шпаками повертаються в рідні краї жайворонки. Це одна з небагатьох пташок, яка співає в польоті. Ззовні жайворонки непримітні, сірі з темним ряботинням. У полі, на луці їх дуже важко помітити. Всередині квітня прилітають білі лелеки, гуси, зозулі. На початку травня можна почути спів солов'їв.
У цей час дерева вже вкриті молодою зеленню. Недаремно кажуть, соловей прилетить тоді, коли зможе напитися роси або дощової води з березового листка. Вони зазвичай селяться в садах та парках. Також в травні прилітають іволги та стрижі. А зараз, малята, пограємо. Відгадайте загадки про пташок. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Так, малята, це лелека. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається... Вірно, малята, це горобчик. Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні, пір'ячком виблискують, пісеньки висвиктують. Здогадались, діти, так? Це весняний вісник. Так, це шпак. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються синички. Вірно, малята. Біло-чорна скрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Сорока. Хто це каже? Кар, кар, кар. Хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані, ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона? Знають всі, що це ворона. Малята, про кого ми відгадували загадки? Так, про пташок. А скажіть, що у них є таке, чого нема у інших тварин?
Так, у них є пір'я, є крила, дзьоб, вони можуть літати. Роздивіться малюнок та назвіть тих пташок, яких ми бачимо взимку. А тепер тих, хто повернувся з теплих країв. Молодці, малята, ось вам наступне завдання. Роздивіться малюночок та знайдіть, хто тут зайвий. Вірно, це зайчик та білочка. А чому ви так вважаєте? Так, бо вони тваринки, а не птахи. Роздивіться уважно малюночок, малята. Нам необхідно до кожного гніздечка підвести нашу пташечку. Як ви гадаєте, у першому гніздечку хто буде жити? Так, це лелека. А хто буде мешкати у шпаківні? Так, шпак. А хто буде мешкати у гніздечку під дахом? Вірно, малята, ластівка. А зараз, малята, я вам називаю пташку, а ви мені повинні назвати, як будуть зватися її пташенята. Наприклад, горобець, горобеня, сорока, сорочонок, лелека, лелеченя, ворона, вороненя, ластівка, ластів'ятко або ластівченя. А зараз уважно роздивляються малюночки та кажіть мені навпаки. Лелека великий, а соловейко у чаплі довга шия, а в сороки зимують зимуючі, а відлітають.
Лебідь білий, а грак. Молодці, малята! А зараз спробуйте сказати одним словом. Соловейка дзвінкий голос, тому його називають дзвінкоголосим. У ластівки довгий хвіст, тому її називають довгохвостою. У лелеки довгі ноги, тому його називають довгоногим. Якщо у птаха червоні лапи, тоді він червонолапий. Молодці, малята. А зараз, малята, роздивіться малюнок та спробуйте його описати. А зараз, малята, в нас з вами вправа на вашу увагу. Слухайте мене дуже уважно. Ви повинні порахувати пташок. Над ставком летіли птиці. Голуб, щука, дві синиці, п'ять слонів і три стрижі. Скільки птиць? Давай, кажи. Вірно, хто уважно слухав, у того вийшло шість пташок, бо щука та слони – це не пташки. Молодці, мої маленькі розумнички, ви сьогодні гарно попрацювали.